Ну, давай пригадаємо, можливо, хтось не бачив, як пані Оля присвячувала цю перемогу нашій країні.
Давайте подивимося і почуємо.
Préparation, attaque, touche, point. Attaque, touche, point. Vainqueur.
Прапорів українських на трибунах у Гран-Пале.
Це неймовірно.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія. Я присвячую це їм.
Да, дуже
Це неймовірно. Я коли увімкнув, було 11-5 на користь кореянки. І вона просто змогла витягнути цей поєдинок. Це просто неймовірно було.
Пане Максиме, загальні настрої, що спостерігаєте на Олімпіаді, можливо, щось незвичайного? Знаємо, принаймні, що багато різних спортсменів з різних країн нарікали на умови проживання. Можливо, щось і ви додасте з цього приводу, не знаю.
Давай спитаємо, як святкували вчора в таборі української збірної перемогу цю, та? Розкажіть нам, пане Максим.
Да, доброго ранку ще раз. Ну, ми дійсно дуже щасливі були, що завоювали першу нагороду. Ольга Харлан, це дійсно п'ята її медаль на Олімпійських іграх. Вона з цим показником зрівнялася, вийшла в лідери, зрівнялася з Яною Клочковою. Лише ці дві спортсменки мали в історії України 5 нагород, 6 немає ніхто, тому у Олі ще буде тут шанс, тому що вона ще фехтує в команді, і ми сподіваємося, що там теж все буде гаразд. Святкували, знаєте, ми в 11-й годині закінчили змагання, о 12-й закінчили прес-конференції, допінг-контроль і все інше. О першій годині потрапили в Олімпійське селище, тому як таких святкувань не було. Звичайно, всі Ольгу привітали, зробили командне фото, ну, всі дуже раді. І вже будемо святкувати після командних змагань. Сподіваємося, що привід також буде.
Угу.
Так, що стосується умов, ми знаємо, що є, крім хороших випадків, є ще й випадки сумні, коли, от, зокрема, Ангеліна Калініна, я так розумію, застудилася на відкритті, так, і фактично температура, і вона не змогла вийти на свій тенісний поєдинок першого кола. Як багато взагалі ось проблем зі здоров'ям і ось захворювань спричинило це відкриття Олімпіади, да, під дощем? Є такі ще випадки?
Ну, Ангеліна Калініна не була на відкритті, вона застудилася під час, в перший день мав відбутися тенісний матч, але через дощову погоду його дуже довго переносили.
Ага.
Організатори постійно на годину відкладали старт. В підсумку вона так і не стартувала, але волога погода була весь час на відкритому повітрі, на кортах, і, звичайно, це дало наслідки. І дійсно вона простудилася і в такому стані вирішили не стартувати, тому що, ну, щоб не було ускладнень, все-таки здоров'я спортсмена важливе. А щодо того, як взагалі відкриття на спортсменів вплинуло, ну, звичайно, погода була дощова і ми переживали, тому що ми дійсно промокли до нитки на кораблі під час відкриття, але тьфу-тьфу-тьфу, начебто ніяких таких випадків нема. Всі, хто мав стартувати, от ви за виключенням Калініної, всі стартували і всі готуються до подальших змагань. Тому сподіваємося, що оминеться.
Угу. А в цілому, ну, щодо умов проживання, не знаю, сервіси обслуговування, надання якихось послуг спортсменам. Я, на жаль, маю зізнатися, не кожен раз стежу за Олімпіадою, але у цьому році, принаймні те, що бачила в соціальних мережах, ну, якось, мені здається, дуже багато було нарікань. Пам'ятаємо, як і спортсмени нарікали на ті ліжка, які їм поставили, і вони були дуже жорсткі, спати неможливо було. Хтось нарікав на те, що не було у готельних номерах кондиціонерів.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, я від української команди я таких якихось зауважень не чув. Нормальні ліжка, вони досить міцні, м'які матраси, тобто по собі можу судити, я <laughs> кожен день, кожну ніч сплю нормально, без жодних проблем. Щодо кондиціонерів, ну, тут досить гарна погода в Парижі, ввечері так і вночі прохладно, тобто з відкритим вікном спати комфортно. Я б не сказав, що є якісь труднощі в побутовому плані. Зробили французи класне олімпійське селище, побудували це повністю новий район Сен-Дені, ну, район в районі, скажімо так.
В Сен-Дені, кажуть, там небезпечний район. Там звідти один з політиків відомих, та, Джордан, ой, забув, як його, соратник Ле Пен, одним словом, да, керівник її партії, він якраз з Сен-Дені казав, що там дуже багато мігрантів, дуже багато криміналу, і він серед цього всього ріс. Одним словом, таке в нього ставлення до Сен-Дені було не дуже.
Ну ж таки, я кажу, що ми там ніде вулицями не тиняємось, не гуляємо, тому що вранці сіли на шати, в селище вхід тільки за перепустками, за акредитаціями. Ось. Тому ніяких проблем немає. Скажімо так, в побутовому плані все окей.
Угу. Пане Максиме, а щодо цих спортсменів, які виступають, росіяни, білоруси, які виступають під нейтральним прапором, Не знаю, чи була можливість десь з ними перетнутися, як вони себе поводять, чи комунікують, не знаю, з спортсменами інших країн.
Ну, вони тут дійсно представлені в дуже маленькій кількості, 15 росіян, 16 білорусів, але вони живуть десь в Олімпійському селищі, але ми, чесно кажучи, не знаємо навіть де, ми з ними не перетиналися. Ну, принаймні, вони ходять без жодної ідентифікації, без жодної символіки, без логотипів, ну, тобто національних олімпійських комітетів своїх, без надписів. Тому, чесно кажучи, в тій кількості спортсменів, в тому натовпі, <laughs> ми їх не помічаємо. Можливо, вони десь і є, але не знаю, з нами вони точно ніяк не контактували, та й ми не маємо такого бажання і взагалі.
А хто у нас там сусіди в такому разі і які заходи безпеки?
Сусіди цивілізовані країни, <laughs> скажімо так, тому жодних провокацій ми не очікуємо.
Так.
Якось посилено збірну охороняють, чи так само, як усіх, якщо про це можна розповідати?
Ну, зі сторони французів немає ніякої там нагляду за нами особливого. Ми, звичайно, всі міри безпеки дотримуємося. Є спеціальний аташе, який відповідає за цей напрямок, і тому все окей.
Так.
Угу.
А пане Максиме,
Колеги, я вам дуже дякую. Мушу їхати на змагання.
так. І скажіть, що
Вибачаюсь.
Так.
сьогодні в програмі, пане Максиме, ключові сьогодні змагання, які і відпускаємо вас.
Так. У нас сьогодні фехтування жінки шпага команда. Також у нас сьогодні розпочинає свій турнірний шлях Олександр Хижняк на Олімпійських іграх, боксер, ввечері поєдинок. Окрім того, у нас сьогодні теніс, Марта Костюк, Еліна Світоліна і дівчата в парі Людмила Надія Кіченок, Марта Костюк і Даяна Ястремська. Всі грають сьогодні свої матчі, тому день теж досить насичений.
Клас.
Вболіваємо і підтримуємо.
І збірна України сьогодні проти Аргентини виходить, так?
Обов'язково будемо всі вболівати. І...
Наскільки я розумію.
Так, звичайно, футбол та вирішальний матч груп
І Україна-Аргентина.
Угу.
Там.
і на України проти Аргентини.
Бажаємо всім так гарних змагань.
Так.
Будемо вболівати, дивитися. Я за себе обіцяю, що точно буду сьогодні дивитися. Дуже вам дякуємо, пане Максиме, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Речник Національного олімпійського комітету України Максим Чеберяка був з нами на зв'язку.